Захистити свої права, як підтвердити факт е, свого проживання, якщо прийдеться звертатися до, с- до, до суду і доказувати, що ви там проживали по усній домовленості з орендодавцем, а не по письмовій. Для цього треба зробити такі речі. По-перше, обов'язково, якщо ви платите комунальні плу- послуги на ім'я е, вашого орендодавця, але платите зі свого банковського рахунку, то вам треба підтвердження зберегти, що дійсно ви, ви заплатили кошти з ба- свого банківського рахунку. По-друге, е, фотографії, які підтверджують факт вашого проживання в цій квартирі. По-третє, якщо ви платите за оренду, але платите не на рахунок вашого власника, е, а передаєте, наприклад, через якусь довірену особу особисто готівкою кожного місяця. Як бути в такому в такій ситуації? Факт сплати орендної плати повинна обов'язково у вас бути. Для того, щоб це зафіксувати, рекомендую просто писати смс-ом до вашого власника квартири, що ви передали там сьогодні дату писати, е, суму таку-то за такий-то місяць. І ця переписка, якщо виникнуть е, спорні такі питання, буде доказом у суді і підтвердження того факту, що ви дійсно проживали за усним договором оренди і платили ем, за договором оренди орендну плату.